Добрий день. Читаю уривок з вірша «Якби ви знали, паничі» Тараса Григоровича Шевченка. Не називаю її раєм, ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи людям помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. І я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.